Довічно за ґратами може залишитись кремлівський агент. Снайперу доручили знищити командування Сил оборони України на Запоріжжі. Замах готували на 9 травня. Шпигуном з позивним «Фантом» виявився колишній військовий, житель Запоріжжя. Він мав убити командування Збройних сил зі снайперської гвинтівки без шумної стрільби. Цю зброю виготовляють на Росії, користуються нею ворожі спецпризначенці. Під час обшуків оселі затриманого слідчі знайшли більше як 500 набоїв, патрони для стрільби зі снайперської гвинтівки. СБУ оприлюднила телефонну розмову російських агентів.
Да, в выходные дни там, конечно, проходняк, а в будние дни там никого нету. Ну, место для забора посылки. Ну, посмотрим, блядь, может, другое место какое-то, блядь, переиграют. Ну, короче говоря, я заказал два винтореза.
Топчика совсем?
Да, полностью. Так, ну, ты ж в курсе, ну, я с ним бегал в свое время, блядь. Он разбирается на четыре части.
Поки українські захисники і захисниці б'ють ворога, діти йдуть до школи, бо знання і культура – це те, що відрізняє нас від росіян, і те, що ляже в основу нашого майбутнього. У перший день навчального року до школярів звернулись українські воїни.
Воюємо за існування нашої нації.
А от будувати державу.
Перетворювати існування на процвітання.
Помилки на правильні висновки
належить тобі.
Буде незрозуміло.
Іноді дійсно важко.
Але я тобі обіцяю, буде цікаво. Плекай українську культуру.
Вивчай історію.
Математику.
Українську та іноземні мови.
Відкрийся назустріч знанням.
Те, що ти дізнаєшся сьогодні, обов'язково допоможе тобі уже завтра.
І не лише тобі.
Мені.
І мені.
Нам.
Знання та культура.
Стовпи, на яких тримається сьогоднішній фронт.
Знання та культура.
Те, на чому будуватиметься майбутнє. Наше майбутнє.
Українське майбутнє. У мене до тебе прохання.
Навчайся.
Я незабаром приїду.
І ти розкажеш мені все, що вивчив.
Усе, що я пропустив.
Я розраховую на тебе.
Не підведи.
Більшість школярів України новий навчальний рік почнуть за партами, але головна умова для цього – наявність укриття. Через нестачу місць в укриттях передбачена змішана форма навчання, тобто і очна, і дистанційна. А в регіонах, ближчих до окупованих ділянок, заходи безпеки ще радикальніші. Де будуть діти вчитися в метро і де залишиться лише онлайн форма навчання, дивимось далі.
У Дніпрі діти вчитимуться за змішаною формою навчання у дві зміни. Вранці за партами навчатимуться молодші класи, у другій половині дня – старші. Деякі уроки відбуватимуться в онлайн-форматі. Рішення про форму навчання ухвалюють самі батьки і можуть її змінювати протягом навчального року.
Ми обрали змішану форму навчання, живе спілкування з дітьми і з вчителями – це нічого не замінить, ніж онлайн. Укриття нам подобається.
Першу неділю хочемо побути на дистанційній, першу, другу, а далі подивимось по обстановці в Україні, Як у школі тут буде процес проходити.
Ходити до школи учні можуть тільки за наявності найпростішого укриття. У Дніпрі таких шкіл 2/3. Решта користуватимуться укриттями найближчих закладів.
У нас 54% здобувачів освіти будуть навчатися у змішаному форматі, тобто прийдуть за парти в школу. Звісно, там будуть окремі уроки дистанційні, бо ми говоримо про змішану форму навчання. І 37% це у нас здобувачі освіти, які будуть навчатися дистанційно, і 8% – це індивідуальна форма навчання. Індивідуальна форма навчання – це екстернат, сімейна форма навчання, педагогічний патронаж.
На Харківщині 600 закладів освіти пошкоджені ворожими обстрілами, а 72 школи зруйновані повністю. В обласному центрі шкіл з укриттями, які відповідають нормам безпеки, обмаль. Тож для деяких навчальних закладів класи облаштували у метро.
Будет интерактивная доска, Wi-Fi, тьюторы будут здесь сидеть, психологи. Также в классе установлена пожарная сигнализация для безопасности детей. Также у нас классы оборудованы индивидуально шумоизоляцией и также находится вентиляция.
Планується, що школярі відвідуватимуть уроки двічі на тиждень. Від початку повномасштабного вторгнення харківські школярі навчалися лише онлайн. Тож частина батьків ініціативу уроків у метро вітає.
Я поддерживаю то, что дети будут сейчас учиться в метро, потому что им не хватает социума. Это 2 раза в неделю эти занятия по 3 часа, это не каждый день, поэтому я только за.
Тим, хто відвідуватиме заняття у метро, школи надаватимуть транспорт. Однак навіть за таких умов деякі батьки відпускати дитину на навчання побоюються.
Перш за все, безпека дітей. То ми на дистанційній формі навчання будемо навчатися, хоча пропозиції були для тих батьків і в нашій школі в 145-й. Ті, хто хочуть, забезпечили їм, буде возити автобус до метро.
У метро Харкова облаштовано 60 класів, а у тиловому Кропивницькому навчання розпочинається за змішаною формою через брак укриттів.
У нас в школах зараз майже 14 тисяч місць в укриттях. Так? Дітей 25 тисяч. Тому деякі класи будуть не всі дні в школі, наприклад, 4 дні в школі, потім, ну, тобто будуть по графіку.
Там, де укриття є, готові запросити школярів за парти. Ось такий вигляд має сховище в одній з гімназій Кропивницького після ремонту. Його облаштували в старому господарчому приміщенні.
У нас була насипна підлога, і це створювало багато неподобств. Також управління освіти допомогло нам закупити сидячі міста, тобто лавки, які ви бачите, але ще не всі, вони ще будуть у процесі. Тому у нас буде гарне, красиве укриття для наших дітей.
Ремонтні роботи коштували 800 тисяч гривень. Тут учителі зможуть проводити уроки навіть під час повітряних тривог. Оновлене укриття розраховане на півтисячі осіб.
Будівля панельна, вона стоїть більше 30 років побудована. Я думаю, що нам тут всім буде безпечно.
Поки триває війна, облаштування шкільних укриттів продовжиться. Протягом року у Кропивницькому планують відремонтувати ще 25 сховищ. Дар'я Візір, Володимир Іванченко, Дніпро, Харків, Кропивницький, 5 канал.